Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на посівах сої сівалкою Оздокен на тридцять п'яте міжряддя. Ось такий стан сої на даний момент. Ось так виглядає. Сівалку ви всі прекрасно нашу бачили, так що про нього не буду нічого розказувати, а ось, ось такий фон вийшов. Тому що зернової сівалки в нас поки що немає, тому ми вирішили посіяти на тридцять п'яте міжряддя. Та й сої в нас цього року не дуже багато, то це у нас вийшов такий експеримент, подивимося, що з цього вийде. Пишіть, як вам соя. Вибачаюсь за вітер. Ось такий стан. Будемо спостерігати, дивитися за нею, що вона нам покаже. Так що всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі.